А з якого ви факультету чи університету?
Добрий день, мене звати Андрій Кононенко, я з Лісотехнічного університету комп'ютерних наук. Це Юліана Гуда, вона з цього університету, і це Юліана Зімірська, вона теж з цього університету з комп'ютерних наук. Отак.
Які навички ви здобули під час школи?
Ну, мені було дуже цікаво виступати в ролі керівника, скажімо, команди, і також я робив бекенд частину нашого проєкту, а я думаю, про інші навички дівчата самі скажуть.
Я була дизайнером на цьому проєкті, і для мене було досить цікавим досвідом дізнатися більше про фігму. В принципі, я використовувала її вперше, і мені було дуже цікаво працювати в команді і, в принципі, набути такого досвіду.
Все?
Я що не
А.
Була проджект-менеджером в цій команді, і мені здається, найголовніше те, що ми отримали, це робота в команді. Це дуже важливо, і у нас була дуже класна команда. Прям. <laughs> І я просто дуже рада, що я отримала такий досвід. От.
Яку пораду ви б дали майбутнім учасникам ДЕС?
Якщо хтось хоче бути лідером команди, то краще, блін, заздалегідь собі придумати якусь ідею, щоб вже типу мати план і не тратити пару днів на те, щоб розробляти стратегію, як і з чим працювати.
Чи сподобалось вам ДЕС?
А мені дуже сподобалось, бо я з...